Виклики, які постали перед Європою сьогодні, як це вплинуло на місце України у сучасній системі європейської безпеки та чому важливо запустити процес змін всередині нашої держави для перелому ситуації на свою користь. У Чернівцях відбулась зустріч молоді зі старшим науковим співробітником Інституту історії НАН України, головою Пан'європейського союзу України та упродовж двох років солдатом сил ТРО Ігорем Жалобою. Тож деталі далі у випуску.
Передавання досвіду у громадсько-політичному русі, науковій діяльності та захисті України, а також обмін думками та дискусії про важливі питання, які стоять на порядку денному в українському суспільстві та в Європі. Чернівецька молодь зустрілася з Ігорем Жалобою, старшим науковим співробітником Інституту історії України Національної академії наук України, головою Панєвропейського союзу України та солдатом сил територіальної оборони протягом двох років повномасштабної війни.
Я дуже радий, що сьогодні завдяки зусиллям колег з бібліотеки, з інформаційного центру Євросоюзу, з історичного факультету нашого університету, з інших факультетів нашого університету відбувається ця зустріч, бо це молодь. І це йде про їхнє майбутнє. Уже не про моє майбутнє, як ви розумієте, а про їхнє майбутнє, про ваше майбутнє. І кожен має визначити, яким він бачить це майбутнє і що він для цього майбутнього має робити.
На наступний день після початку широкомасштабного вторгнення російських військ Ігор Жалоба приєднався до Сил територіальної оборони України. Розповідає, до такого розвитку подій готувався, тому не мав жодних сумнівів щодо свого рішення стати на захист держави. Наразі Ігор Жалоба наголошує, всі, хто добровільно вийшли на поле бою з окупантом, чекають на зміни, яких потребує армія та владні структури.
Якщо ми не змінимося, якщо ми буде залишатися стан речей такий, як є на сьогоднішній день, ми не зможемо витягнути цю війну. Тому що якщо ми змінимо те, що ми маємо зробити, ми станемо непереможними, це факт. Але для цього треба, щоб дві сторони включилися. Не просто лише активна частина громадянського суспільства, а й владні інститути, які мають змінитися. Бо вони не відповідають потребам сучасного світу. І, і це реальність наша на сьогоднішній день.
За словами голови Панєвропейського союзу України, після безпекової конференції у Мюнхені в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року та розмови між Трампом і Зеленським в овальному кабінеті з Європи почали йти зовсім інші сигнали.
Спочатку просто захоплення, да, воюють, але це не наша війна. А, далі, да, ого, вони тримаються в цих умовах, да, супер. А зараз стоп, це ж війна в нашому будинку.
В нашій хаті і ті, хто казали, що нашу хату прикривають, їх уже немає. Вони сказали, що вони не будуть нас підтримувати. А мало того, вони повідключають наші літаки у випадку, якщо ми будемо там злітати.
Особливо ж чітко побачив зміну ставлення європейців до війни в Україні під час своєї останньої поїздки до Німеччини, каже Ігор Жалоба.
А раптом Україна з лузера перетворилася на надію Європи. Я приїхав в Ульм сімнадцятого лютого, ми зібралися ввечері, а дев'ятнадцятого я летів. Почали говорити, які практичні контакти ми можемо зараз вибудувати через мене з моїми побратимами, які воюють, і з підприємствами в Німеччині, які продукують дрони, які продукують то, то, то. Ви розумієте, на який зовсім інший підхід.
Наразі панєвропейський рух активно шириться і серед молоді. Зокрема, студентка Чернівецького національного університету Дарія Беляєва нещодавно вступила до Київського осередку молодіжного відділу Панєвропейського Союзу України. Зізнається, щиро вірить, боротьба за європейське майбутнє не просто політичний курс, а глибока культурна, історична і дипломатична взаємодія з іншими країнами.
Панєвропейські молодіжні організації, вони були створені в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, і вони є як частинками більшої національної і регіональних організацій, які якраз працюють над поширенням загальноєвропейських ідей. Вони допомагають молоді в тому, що формують проєвропейське бачення, вони є певною платформою для обговорення політичних, економічних, соціальних питань і також є платформою для вирішення певних суспільних викликів.
Як зазначає доцентка кафедри історії України Чернівецького національного університету Ганна Скорейко, проведення таких заходів, як зустріч з Ігорем Жалобою, є дуже важливими для молоді. Зокрема, факультет історії, політології та міжнародних відносин вже кілька років співпрацює з інформаційним центром Європейського Союзу, аби долучити молодь до активного усвідомлення своєї ролі у майбутній розбудові України. Адже панєвропейський рух сьогодні як ніколи актуальний.
Особливо зважаючи на те, що світ зіткнувся з цією величезною проблемою, коли треба якнайшвидше визначити своє місце з тим, щоб не втратити не тільки стабільність і благополуччя для кожного окремо взятого якогось е, індивіда, людини, держави, але щоб ми не втратили стабільність цієї планети нашої. І виявляється, що Україна сьогодні є, по суті, ось тим центром, де виріш... не тільки, не тільки накопичуються ось ці болі, ось ця війна, втрата, перемоги, але вона стає центром, де вирішуються глобальні проблеми. Проблеми якраз безпекового плану.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.